Музей, в якому ми з вами зараз знаходимося, не має якоїсь однієї дати заснування. Це в основному творіння графа Володимира Дідушицького, який був закоханий в природу, був затятим мисливцем і мисливствознавцем, починаючи з дуже молодого віку. Свої колекції він збирав ще з юнацьких років. Спочатку вони нагромаджувалися в приватному будинку. Пізніше, коли в палаці Дідушицьких багато кімнат були наповнені природничими експонатами, чучелами, виникла необхідність придбати окремий будинок і обладнати його під музейне приміщення. Такий будинок був знайдений в центральній частині міста. Це був житловий палац, який Дідушицький викупив в 1868 році, і протягом 2 років відбувалися перебудови для того, щоб обладнати кімнати для потреб виставкових залів. В 1870 році музей був вперше публічно відкритий для відвідувача. Лише один день протягом тижня львів'яни мали змогу прийти сюди, на Театральну 18, і подивитися колекції музею Дідушицьких. Але вже через 10 років, в 1880 році, коли до Львова приїхав австро-угорський цісар Франц Йосип, Дідушицький публічно передав свій музей в користування місту Львову, його мешканцям, і 5 днів на тиждень львів'яни мали змогу відвідувати цей музей і оглядати його колекції. Так музей проіснував до 1939 року. Він був повністю забезпечений коштами, які Дідушицький <clears throat> заповідав своєму музею. Це була дуже велика сума, це було 12 тисяч австрійських крон, які щороку виплачувалися музеєві з прибутків маєтків самого графа Дідушицького і його родини. В 1940 році колекції музею Дідушицьких були об'єднані з колекціями Природничого музею наукового товариства імені Шевченка, яке було розформоване в тому ж році. І вся установа була передана Національній академії наук України. З того часу наш музей називається Державний природознавчий музей Національної академії наук України.
В повоєнний період інституція розвивалася значною мірою як науково-дослідна, і певна частина уваги приділялася експозиційній роботі. Сьогодні музей – це велика науково-дослідна установа, в якій працює три наукових відділи, які вирішують фундаментальні наукові завдання. Крім того, зараз ми працюємо над відновленням основної експозиції і сподіваємося, що через 2 роки, <clears throat> на початку 2016 року, ми зможемо запросити всіх львів'ян на нову основну експозицію нашого музею.